Це, по-перше, це поширення клієнтської бази. Тому що, наприклад, на тому тижні до мене прийшли з Інстаграму десь шість дівчат. І причому це ті дівчата, які довго спостерігають за мною, тобто більш ніж один рік.
Мгм.
І для мене здається, ну, ем, дуже важливо, да, коли ти спостерігаєш за лікарем, до якого ти повинен прийти на прийом, а потім ще й зняти трусішки. Це поширення твоєї клієнтської бази за територію офлайна. Тому що на зараз, на жаль, наші дівчата пороз'їжджалися, але вони залишились нашими пацієнтками.
Мгм.
І це можливість консультувати їх за кордоном, і обов'язково біля них буде хтось ще, да, хто буде отримувати, і, але буде розуміти, що тут можна отримати ще якусь консультацію.
Мгм.
Це е, дійсно можливість вийти, е, як я кажу, в світ, тому що коли тебе впізнають, то е, дійсно тебе запрошують.
Мгм.
Запрошувати можуть куди завгодно, тобто це може бути реклама, це може бути якісь виступи. І є ще одна можливість, і це дуже така можливість, про яку мені б дуже хотілося сказати, тому що це іноді допомагає деяким лікарям. Тому що, на жаль, зараз в соцмережах є дуже багато лікарів або не лікарів, тому що деякі ми знаємо, що вони не лікарі, які дають дуже забагато інформації, але вона не та, яка потрібна нашим клієнтам. І коли лікар працює зранку до ночі, як то кажуть, да, і в нього не вистачає часу вести блог, то це не тому, що він поганий лікар, а тому, що він дійсно працює.
Мгм.
І на сьогодні це, знову ж таки, є можливість донести інформацію ту, яку ми не завжди можемо донести на прийомі. Ми дуже е, ограничені в прийомі, да? Це або тридцять хвилин, або максимально там сорок п'ять, якщо там повезет, то година, але е, деякі, деяку інформацію можна скласти, да, і запропонувати.
Хочу ще додати від себе, що це ще є можливість донести інформацію правдиву, доказову, тому що скільки зараз, да, шарлатанів, які е, людям вішають лапшу на вуха, але це неправдива інформація. Люди, не маючи можливості звернутися до доказового лікаря, не знаючи, що є такі лікарі в Інстаграмі, вони просто звертаються до них і віддають їм свої гроші і надію.
Так.